Усім привіт! Мене звуть Віра, і я дуже рада бачити вас на своєму письменницькому каналі. Мені б так хотілося зробити якийсь адекватний новорічний декор на фоні, але просто знайте, що там є гірлянда, а отам є ялинка. Але просто у мене немає можливості знімати таким кадром гарним, щоб усе це було видно. І це мене трішки так розчаровує. Але сьогодні у мене поганий настрій. По мені помітно, так? І тому я вирішила розбавити цю сумну обстановку і зняти вам відео, про яке я досить довгий час думала. Тож сьогодні ми поговоримо про... Про що ми поговоримо? Не знаю. Взагалі не маю жодного уявлення. Поговоримо про критику, про думку оточуючих до того, чим ви займаєтесь. Чи сприймати це взагалі, чи розповідати іншим про вашу творчість, про мій власний досвід, такий невеличкий, і про мої власні думки на цю тему. Тож, приємного перегляду, не забудьте ставити лайки, підписуватися, мені буде дуже приємно, що мій маленький YouTube канал, який свого часу був виходом з зони комфорту, розвивається. Я дуже контактна людина, в якої, якщо щось трапляється, то про це мусять знати всі друзі, всі знайомі. І письменництво як спосіб мого нового життя було не виключенням, тому що, розумієте, у мене в Телеграмі є кружечок, де буквально за тридцять хвилин після того, як я почала писати книгу, я вже <laughs> про це розповідаю подрузі, ну тому що я така людина, тому що мені потрібно, щоб всі знали, що в мене відбувається, щоб всі мене підтримували. Якщо вони мене не підтримують, то щоб хоча б я знала, чому вони це не підтримують. І для мене було це таким: oh my God, у мене пазл розвалюється. Хочете, я вам покажу? Ну, я його майже склала. З появою оцього пазла в моєму житті стало набагато важче писати, тому що, щоб ви розуміли, він займає більшу половину столу, і це все, що залишається без нього. Um, але це вам лайфхак, якщо ви хочете, щоб ваш стіл не був заставлений отакою горою книг, просто почніть складати пазли. Оце все, що мені залишилось. У мене вже сьогодні просто немає сил це доробляти. Це був ліричний відступ від теми. Ось, бачите, наявний приклад того, чим я займаюся по життю. І якби я не говорила про письменництво зі всіма, з ким тільки можна, і якби я не отримувала фідбек, то, можливо, я б уже не писала. Тому це така важлива сторона для мене самої. Мені неймовірно повезло з оточенням, тому що я поки що не зустрічала людей, які мені сказали: Вірочка, ти пишеш у свої п'ятнадцять років, краще б ти думала про те, як будеш здавати ен ем те в наступному році, а не оце все. Ну, поки що для мене саме дивне це те, що деякі мої однокласники слідкують за моїми соцмережами, за моїм ютубом, за моїм телеграм-каналом, і, і потім зі мною це обговорюють, а, і для мене це трішки дивно, але мені це подобається, не забороняю, не блокую, люблю, цілую, поважаю, як то кажуть. Але так було не завжди, я була досить таки спокійною людиною, яка боялася всіх навколо, такий типічний соціофоб, якого відправляли в магазин, і я така: oh my God, це ж треба з людьми говорити. Тому думка людей для мене якоюсь мірою досить таки багато значила, але якось часом, коли я почала писати, я зрозуміла, що я хочу цьому віддаватися, тож нащо мені надто сильно перейматися, якщо мені скажуть, та ні, не треба. Взагалі, неприбутково, в Україні письменники заробляють мало. Іди краще на перекладача. Ладно, все одно потім піду на перекладача. Ем, що вам ще розповісти? Це така досить рандомна тема, тому що я довго думала, щоб зробити це відео, а тепер я не знаю, про що балакати, тому що... Тому що я не знаю, чому так виходить. Отже, якщо ви хочете почати писати книгу, почати просувати свою творчість, або, наприклад, просто створити YouTube канал, але боїтеся якогось осуду, що «Oh my God, це мене в школі всі будуть засуджувати». Ну от просто я створю цей канал, і на мене одразу підпишеться вся школа, щоб мене обговорювати. Якщо у вас є такі думки, то це, по-перше, досить таки дивно. А по-друге, це буде класно, якщо на вас підпишеться вся школа. Ну, особливо, якщо вона велика, ну, уявіть, скільки це буде підписників. От на мене підписані лише однокласники деякі, і я цьому теж безмежно рада. І мені це дуже подобається. І мені подобається, що на мене дуже багато підписано різних творчих людей, всі оці ком'юніті. Це мій спосіб самовираження. Я людина, яка боїться думки інших, але не настільки, щоб закинути. Мені подобається, коли мені дають якийсь фідбек. Останнього разу я була на конкурсі щодо власної книги.
І, боже, я така отак трясусь вся, тому що мені потрібно було представляти уривок, читати. Я думаю, Господи, поможи, я зараз впаду в обморок перед вами. А, але я справилась, все було добре, мене похвалили, сказали, що я крута, що пишу добре досить таки. А, я така вже розквітла, значить, у них на очах, думаю, ну хоч не вбивають, <laughs> в землю не закопують, і на тому дякую. Хоча якби мені сказали, що дівчинка, що це вообще таке? Якийсь непонятний твір. Іди додому, ото фанфіки пиши, оце твій level, і все. То я, мабуть, просто б також на це забила, тому що ваша творчість – це ваша творчість, вона йде від вас, від думки однієї людини нічого не залежить. Якщо їй подобається, то чудово, вам пощастило знайти свою аудиторію. Якщо не подобається, і ця людина, вона може просто пройти мимо, може прокоментувати, що їй щось не подобається. Ви з цього щось візьмете, якщо це не просто тупо негативний коментар, якщо це конструктивна критика, де сказано, чому ваш персонаж робить те-то, те-то, в реальному світі людина б так не робила. І ви таки задумаєтесь, хм, а реально, а чого він так робить? І тоді оця критика, вона допомагає вам з точки зору побачити, з точки зору іншого побачити свою роботу і навіть зробити її якомога кращою. Мені, наприклад, якраз на тому самому конкурсі сказали, що я виглядаю неординарно, але я такою себе не бачу. Просто мій стиль – це щось таке від душі. Я не одягаюся надто якось в стилі якихось субкультур. Мені просто подобається все, що в мене є в гардеробі, і більше під настрій підбираю. Оце все мені подобається, як сороки бути, нарядити, надягнути бантики, сережки з бантиками, ще щось начепить, і тоді я почуваю себе взагалі прекрасно, і мені все одно, якщо мені потім напишуть, скажуть, що взагалі-то це лук у перший клас на перший дзвоник. І таке буває інколи. Ой, а мені взагалі подобаються коментарі, де мені кажуть, що я схожа на Джері Хейл. Не знаю, можете написати, є таке чи нема. А, але є люди, які кажуть, що щось та є.
Я почала писати, тому що я хотіла бути почутою. І потім ти задаєшся собі питанням, якщо ти хочеш бути почутою, то, можливо, тобі варто бути більш відкритою до комунікацій, до якогось контенту. Тобі не варто закриватися за власним ім'ям і просто писати до моменту, поки ти подасишся у видавництво. Можливо, тебе й не приймуть з першого разу, можливо, ще досить багато роботи, але своїм прикладом ти можеш надихати інших, своїм прикладом ти можеш давати щось тим, хто хоче саморозвитку так само, як ти. І тому мені подобається ця діяльність, тому я тут <laughs> записую це відео, і мені насправді навіть краще від цих розмов, тому що, розумієте, коли я записую кружечки цілий день, то мені здається, що я прокрастиную. А коли я записую це на відео в YouTube, то це вже, це вже контент, це вже я розумна людина. <laughs> Декілька порад, які я вам можу дати на майбутнє, на теперішнє, які ви можете собі почерпнути, щоб виходити зі своєї зони комфорту, або не виходити з зони комфорту, просто щоб не зважати на те, що думають люди, щоб не йти і думають, oh my God, вони на мене так дивляться, наче я не знаю що, наче, наче я виглядаю просто жахливо. По-перше, просто думайте так, як вам подобається, носіть те, що вам подобається, творіть, як вам подобається, робіть все, як вам подобається, тому що це ваше життя. В принципі, і ваша творчість – це завжди про вас. Ось тому завжди кажуть, що ви мусите писати в першу чергу для себе, наче це ніхто не побачить. Хоча, не знаю, мені подобається критика. Я вже знайшла собі першого бета-рідера, який... У мене гірлянда впала. <laughs> Я злякалась. Я знайшла першого бета-рідера, який погодився вичитати цей жах, який я все написала. Я знаю, що там не все ідеально, але я дуже вдячна цій людині, що вона погодилась. І тепер я матиму погляд зі сторони, тому що я вже готова до цього. Майте на увазі, що якщо у вас немає бажання складати все, що ви пишете, у шухляду, або все, що ви малюєте, неважливо, будь-яка творчість, то краще бути готовими до критики, тому що вона може бути будь-якою.
І гарною, і поганою, і, і нейтральною. А може взагалі не бути. Може людина просто прочитає або купить і забуде про вашу книгу, <laughs> поки її внуки не побачать її. Взагалі, з вашою книгою може робитися будь-що. Ви взагалі задумувались про це? От у мене є книги на полиці, які лежать там уже три роки. І я дивлюся на цю книгу і думаю, чи взагалі я її колись прочитаю, чи, можливо, мені вже треба її комусь перепродати, передарувати, тому що я не знаю. Я її купила, мені її в моменті хотілося, ну, візьмемо одну книгу, за приклад, але зараз мені не хочеться взагалі. Вона ще є, ще нема, і, я, і це, здається, детектив, і я кожної осені собі обіцяю її прочитати, там Хеллоуін, тому подібне, всі читають детективи. Ем, але прикол, прикол у тому, що восени я взагалі нічого не читаю. Ну, майже нічого. Тому що починається навчання, і все, на що мене вистачає, це щось таке навіть не сезонне, але легке. Мені хочеться якихось романів або чогось навпаки стекляного, і детективи – це жанр, до якого я дуже рідко прибігаю, і загалом це книги з бібліотеки. Тому дивіться, з вашою книгою може робитися будь-що. Отже, критика – це не кінець світу, особливо погано. Ну, от вона є, або її нема, або вона проходить повз вас. Ви не мусите на ній зациклюватися надовго, бо ви просто будете вигорати з кожним разом все більше і більше. Ви будете думати, що з вами не так, але, можливо, це просто якась гнила людина, якщо це прям жахливий коментар. Або, можливо, це просто книга, яка не сподобалася людині настільки, тому що вона піднімає якісь такі теми, які вам подобаються, і вашій аудиторії подобаються, але от їй не сподобалось. У кожного є неулюблені книги. Мені, наприклад, не подобається «Покинь, якщо кохаєш» або «Квіти для Елджернона». Це от що зараз на думку спадає. Можливо, я зніму вам огляд на все прочитане за цей рік, якщо хочете, пишіть в коментарях. А можливо, я зніму вам щось інше. У мене є такий план на таке відео прекрасне. Просто я дуже довго його виношую в собі, але щоб його зробити, мені потрібен час. І це вже буде під кінець року, коли всі будуть знімати про прочитане, про свої цілі. І тут я зі своїм шикарним відео. А ви мені потім напишете, якщо я його зніму, ви мені потім напишете, чи настільки це шикарна ідея і чи сподобалася вона вам.
Ось це таке. Це все, що ви зараз слухаєте, а ви слухаєте, це якийсь такий потік моїх думок, який мені подобається. І саме в цьому і є суть чхання на думку інших. Тому що інколи я знімаю контент, от прям, ну, мені хочеться з людьми поділитися, як щось робити, якісь свої практики, щось таке, а інколи мені хочеться зняти, як я двадцять хвилин сама з собою розмовляю. І мені це подобається. Не тому, що я хочу, щоб люди дивилися, як я двадцять хвилин сама з собою розмовляю. Ну, це також. А, а тому, що мені подобається це робити. І тому, що це приносить мені задоволення, мені стає спокійніше від цього. А, і це класно. До речі, про цілі на наступний рік. Тут не буде жодної реклами. Ну, розумієте, в мене ще не той рівень, щоб, щоб робити яку-небудь рекламу. Але я сподіваюся, що я до нього доросту. Я вже так почала трішки заповнювати особистий щоденник, планери, щось незрозуміле. Я люблю всякі ці практики. Не те, щоб я людина, яка планує все на світі, мені просто захотілося періодично подібним займатися. І знаєте, можете мене привітати, але перша моя звичка гарна, яку я прям, якою я прям займаюся кожен день, не враховуючи письменництво, це робити зарядку для рівної осанки, тому що, розумієте, коли ви пишете, коли ви сидите весь день, я думаю, ну от є люди, які мене зрозуміють, то ти просто почуваєш, почуваєш себе жахливо. Все, я вже заговорююсь. Але не в цьому річ. Я давно думала, виношувала цю ідею у тому, щоб дописати книгу до випускного зі школи. Я не знаю чому, нащо, чи в мене це вийде, але от я коли почала писати і вже була на такому рівні, можливо, десь сто сторінок, двісті, я вже знала, що я хочу дописати книгу до випускного. Ну от як я випущусь, тоді я вже буду займатися чимось іншим, писатиму інші частини, але от саме Палац абсурду у мене якийсь такий незрозумілий план до... Ну, у мене ще є півтора року, розумієте? У мене вже є ем, один раз проредагована чернетка, тож, можливо, до кінця наступного року все буде готово. Якщо я не вигорю, якщо все буде отлічно, якщо все буде чудово. Тож подивимось, як все буде насправді. Скільки письменників, стільки і думок. Дехто говорить, що вони не хочуть ділитися своїми ідеями з іншими, поки вони там не будуть опубліковані, поки їх не візьме видавництво. Хтось навпаки, досить таки ділиться своєю історією з іншими, ну, наприклад, як я, тому що мені це подобається. Я з якоїсь сторони розумію оцей перший тип, але мені було б так важко, тому що ти не отримуєш тієї підтримки. І, наприклад, я можу просто записати подрузі голосове з якоюсь рандомною думкою стосовно своєї книги, і вона це прослуха. І така, оце класно. Або, не знаю, або як ти таке вигадала. І мені буде корисно почути оцей фідбек. Інколи мені хочеться записувати відео в Тік-ток на цю тематику, хоча вони там набиратимуть по сто переглядів. Інколи мені хочеться в Телеграм ділитися якимись фрагментами і по реакціям дивитися, хто як що сприймає. Інколи мені хочеться записувати такі відео, і я беру і роблю це, тому що мені подобається. Я не кажу, що я зовсім безкомплексна людина, що мені повністю начхати на думку інших, що от якщо мені напишуть негативний коментар, я його видалю, але буду так з високо піднятою головою робити вигляд, що його й не було, і що в мене книга п'ять з п'яти. Ну там, наприклад. Мені просто завжди цікаво, що люди думають. Я завжди запитую під відео, як вам освітлення, як вам звук, тому що я через це дуже переймаюся, я дуже хочу собі мікрофон і камеру. Але поки що я ще не на тому рівні а, і фінансово, <laughs> і не такий в мене рівень ще аудиторії, мабуть. Тож на Новий рік мені пообіцяли шафу, але потім сказали, що шафи не буде, хай книги стоять на піаніно. Просто знайте. Я забула показати. Це должно було статися ще раніше. Ось оце, це початок моєї книги. У форматі книги мені треба додрукувати ще сторінок триста сорок, ну тому що тут, тут здається, шістдесят сторінок, а в мене книга на чотириста. І потім мені треба її якось зшити, розумієте? Весь мій досвід зшивання книг – це якісь такі а, травники, які я робила ще під час пандемії. І взагалі не маю уявлення, як це робиться зараз. Але це таке дивне відчуття тримати в руках те, що ти написав, навіть якщо це якийсь маленький фрагмент. Це просто клас.
Але я вам скажу чесно, що це для моєї улюбленої подруги, яка сказала, що в електронному форматі їй важко читати, тому я їй надрукувала. Я навіть знайшла, як правильно друкувати, тож, можливо, якщо вам потрібен буде туторіал, то зроблю в Тіктоці. Теж пишіть, чи треба, чи не треба воно вам. І наостанок просто любіть свою творчість, любіть те, чим ви займаєтесь, себе любіть і будьте щасливі, <laughs> поменше вигорайте, стройте собі грандіозні плани на наступний рік і виконуйте їх. І хай у вас все буде добре. Дуже дякую вам за перегляд даного відео, такого рандомного і, можливо, навіть дивного. Але, мені здається, воно вам було цікавим. Тож підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і побачимося, сподіваюся, що досить скоро, бо я не планую хворіти, щоб це не знімати так, як було минулого місяця. Всіх люблю, всіх цілую. Бувайте!